Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, поки ми чекаємо на вечір боксу Ітаума Вайт 16 серпня, трансляція якого буде в нашому телеграм-каналі, то послухаємо інтерв'ю щодо інших подій в світі боксу. А розпочнемо ми з того, що Тоні Йока підписав контракт із промоутерською компанією Queensberry Френка Воррена. І вже з'явилися чутки, що французу можуть запропонувати бій з Ентоні Джошуа. Варто зазначити, що AJ натякнув на завершення кар'єри, тому кожен бій для нього може означати крапку в боксі. І, можливо, для нього Тоні Йока стане тим трампліном перед боєм із Ф'юрі. В той же час промоутер Едді Хірн озвучив плани про інший бій у надважкій вазі. Дейв Аллен – один із найдивніших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Спочатку я запропонував йому бій із Джеймі Чікава, і він відповів: не дуже хочу. Тоді я сказав йому: добре, можливо, бій за британський титул. І він погодився. А коли варіант із Чікава зірвався, він приходить до мене і каже: я хочу битися з кимось дійсно небезпечним. Я питаю, але ж гроші ті самі, контракт не змінився? Він каже: так, але якщо я б'юся з небезпечним суперником, я тренуватимуся краще, бо буду боятися. Я йому кажу: Дейв, а не можна просто тренуватися добре завжди? А він відповідає: ні, мені потрібен страх. І тоді я надіслав йому список із таких бійців, як Тоні Йока, Нельсон Хіса, Отто Валін, Арсланбек Махмудов. І він обрав найбільшого панчера, найнебезпечнішого зі всіх Арсланбека Махмудова. Потім він питає, а що буде, якщо я його поб'ю? Я відповів: чесно, ти отримаєш Вайлдера, Паркера, Джошуа, величезний бій і семизначний гонорар. І він каже: я у справі. Тим часом не вщухають обговорення щодо результату реваншу Усика та Дюбуа. Тоні Беллью висловився про провал Дюбуа та майбутні бої. Усик прочитав Дюбуа і зупинив його і зробив це швидше, ніж я очікував. Я казав, що це буде між 8 і 10 раундом, а він зробив це в п'ятому, коли стає гаряче, Дюбуа не хоче битися. Я співчуваю йому, він машина на тренуваннях, але коли приходить момент випробувань, його ментальна стійкість викликає питання. Я не розумію, що робив його батько, даючи вказівки під час бою. Це не те, як має відбуватися бокс. Дон Чарльз чудовий тренер, і саме він мав бути єдиним голосом у куті. Коли ти дорослий чоловік, втручання родичів у такому моменті тільки створює хаос. Що ж до Усика, то він феномен, єдиноріг. Він змінюється від бою до бою. У надважкій вазі не було такого поєднання швидкості рук і розуміння рингу. Навіть у розквіті сил Майк Тайсон не зміг би його дістати. Він особливий. Щодо наступних боїв, Джозеф Паркер розгромив би Дюбуа, і саме він найбільше заслуговує на бій з Усиком. А ось Мозесу Ітаумі ще зарано, він навіть 6 раундів не пройшов. Туркі хоче зробити цей бій, але це було б жахливим рішенням. Усик зараз на іншому рівні. Як відомо, WBO наказали Усику провести бій з Паркером, адже той тимчасовий чемпіон та обов'язковий претендент. Поки що невідомо, чи Усик погодиться на цей бій, але якщо відмовиться, то доведеться залишити титул WBO. А Едді Хірн тим часом прокоментував те, що багато хто вважає поразку Дюбуа капітуляцією. Як на мене, слово «капітуляція» занадто різке. У першому бою він нарвався на жорсткий джеб. Він упав на коліна, дочекався, поки рефері дорахує до 10. Добре, він капітулював. Цього разу він пропустив справді важкий удар. Давайте дамо йому щось на кшталт презумпції невинуватості. Тобто назвемо це інакше, він прийняв рішення не підніматися на ноги. Так, уболівальники знову вважають це капітуляцією, але цього разу це був не джеб, а справді потужний удар. Проте факт залишається фактом, він міг піднятися. Згадайте бій з Джошуа. Він падав знову і знову. Скільки там було падінь? 4? Він ледве стояв на ногах, але постійно піднімався. Навіть після того монструозного удару він піднявся, але тоді вже втрутився рефері та зупинив бій.
Між іншим, Девід Хей теж зробив декілька резонансних заяв. На своєму піку я думаю, що переміг би будь-кого, окрім Холіфілда. Холіфілд, мабуть, зім'яв би мене. Чи даю я собі шанс проти Усика? Так, звісно, даю. Але я можу уявити варіант, де він поб'є мене, переграє зі стійки шульги, адже він дуже розумний. І я так само можу уявити варіант, де я просто дістаю його своїм правим та виграю бій. Якщо я його зловлю, я переможу. Якщо ні, бо він занадто верткий, тоді я, мабуть, програю за очками. Але бій, який я завжди хотів, Віталій Кличко. Так, я бився з Володимиром, і він був більш захисним боксером. А Віталій виходив битися, і це дало б мені можливість, бо він би намагався мене вразити. А Володимир хотів мене просто перемогти за очками. А ось Віталій дав би мені шанс. Це той бій, який я завжди хотів. І на завершення тренер Хея Адам Бут додав: Усик показав ще одну межу, яку раніше не демонстрував. Я вважаю, він знав, що Даніель буде значно агресивнішим, і вирішив зустріти його вогнем. І саме так він і зробив, наносив удари, був агресивнішим, ніж будь-коли. Це було видно, він знав, що Дюбуа піде вперед, і відповів тим самим, аби заслужити повагу. Завдяки своєму чудовому ковзному латеральному стилю, коли він постійно вислизає праворуч, ти ніколи не дістанеш його прямим ударом. Потрібно вміти використовувати хуки, щоб зупинити того, хто дрейфує у цьому напрямку. А Дюбуа цього не зробив, він просто переслідував його прямими ударами, полегшуючи завдання Усику, який вміло використовував свою рухливість. Що мене вразило найбільше, те як Усик, будучи природно меншим і у 38 років довів, у нього є ще одна грань у його арсеналі, яку він може використовувати, якщо треба. І саме це робить його величним у історії. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.